Поможіть, там дитина!
Можу їм дати другий тригер.
Сьогодні в нас практичний день проведення командно-штабних навчань з міжвідомчого реагування на надзвичайні ситуації з небезпечними хімічними речовинами. Служби відпрацьовують оточення місця події, інформування населення, евакуацію, дослідження місця події та аналіз небезпек, які там відбуваються. Такі командно-штабні навчання є найкращим проявом міжнародних практик, саме практичного відпрацювання кооперації різних служб при реагуванні на надзвичайні ситуації, оскільки ми можемо на практиці побачити і плюси, і мінуси існуючих процедур співпраці, визначити слабкі сторони, які можуть в подальшому бути покращені.
Дуже корисно стала ситуація взаємодії з іншими структурами, підрозділами, які залучалися до ліквідації надзвичайної події по навчанню. Найбільш запам'яталося, найбільш, напевно, користі взяв для себе, це є робота з пожежними підрозділами та з поліцією, також і з медиками. Тобто ця взаємодія насамперед є дуже важливою для якнайшвидшого виведення, евакуації та передачі відповідним далі службам постраждалих людей.
В даний час питання дуже актуальне в зв'язку з тим, що є велика вірогідність загрози ураження об'єктів критичної інфраструктури з наявністю хімічних речовин країнам-агресором. Навчання внесли певні корективи для пожежно-рятувальних підрозділів у зв'язку з тим, що відпрацьовуються нові методики та технології по порятунку людей, проведення їх дезактивації, ліквідації витоку хімічної речовини.
Кожна взаємодія, кожне налагодження співпраці – це є час, це є життя постраждалих.
Нічого не приносить більше користі, ніж практика. Оскільки коли ти практично зустрічаєшся зі своїми колегами з різних служб і установ і пробуєш відпрацювати інцидент в реальному житті, ти є набагато краще підготовленим до можливої реальної події.